Продовжуються бізарні пригоди друзів Кілуа і Гона. В цій арці, на жаль, немає Леоріо, а роль Курапіки зводиться до того, щоб прийти за квестом, отримати відмову через відсутність знань про Нен і на зворотньому шляху натрапити на мисливця, який стане його вчителем. Надалі розбори мисливця будуть без формату сліпого розбору, так як я ще у вересні по підписці переглянув всі епізоди. Арка турнірна, але замало крутих боїв. В принципі, воно і не дивно, бо всі чекають фінального бою між Джокером та Гончиком. Особливо подяка спонсорам та донаторам за підтримку каналу. А тепер переходимо до огляду цієї арки. Тож, двійка прибуває на небесну арену, місце, де крутяться великі суми. Це можливо завдяки ставкам та перспективам, які відкриваються учасникам. Знайомить із цим способом заробітку наш вбивця Кілуа, якого батя в 6 кинув на арену. І за 2 роки Кілуа досяг 200 рівня, але скіпнув реєстрацію, так як подальший кар'єрний розвиток не викликав у нього інтересу. Він витратив мільйони на смаколики. Така інформація не дивує, бо в арці золдиків було показано сценку поїдання солодощів. Хоча з урахуванням інфляції це не такі великі гроші. Наприклад, Мачі взяла з Хісоки 70 лимонів за відновлення рук. Шлях до 200-го поверху взагалі не наповнений якимось цікавим контентом. Персонажі бачать дітей, недооцінюють їх та відлітають з одного удару. Тренування в арці золдиків допомогли Гонові забрати багато перемог. Кілуа казав, що після 150-го стиль Ванпанчмена не проканає, однак герої не відчули опонентів, та й говорив він це, базуючись на своєму дитячому досвіді. І по оцінці Кастро, у Кілуа є всі шанси потрапити на Олімпійські ігри. Автор вводить персонажа Зуші, і до моменту релізу Наруто залишається ще пару місяців, так що навіть тут Кішимото надихнувся і створив свого Рока Лі. Хоча у Кіші персонаж вийшов краще, а те, що сталося у другому сезоні з другорядними персонажами та самим Лі, це окрема тема. Однак не варто забувати і про феномен Гая, якого Мадара визнав найсильнішим у тайджутсу. А що ж Зуші? Ну на нього положили хер, тож ще спробуй дочекатися із ним якогось легендарного моменту. Зуші талант 1 на 100 тисяч. Він постійно тренується і залишається на одному і тому самому рівні. Хоча для кращого прогресу треба було б зіштовхнутись із сильнішими супротивниками, а не зупинятися, коли Вінг прокричав, що той не застосовував Нен. Можливо, він боявся за Кілуа, тому зупинив учня. Однак відсутність прогресу підтверджує першу гіпотезу. Скоріше за все, після закінчення тренувань Зуші зможе стати майстром поверху. Однак одного нену буде замало, якщо відсутній бойовий досвід проти сильних бійців. Так, наприклад, Хісока казав, що якби Гон побився 10 разів, то у нього були б хоч якісь шанси.
Вінг насправді не просто так попався Гонові на шляху, так як засвоєння Нен – це фінальний етап іспиту. Нен недоступний для всіх, тож розповсюджувати такі цінні знання на першому етапі не мало б сенсу. Але ті, хто вже володіють Неном, можуть легко здати іспит, і це трішки нечесно. Хоча якщо поглянути з перспективи організації, так це плюс, бо людина з досвідом буде краще виконувати обов'язки. Гон та Кілуа генії з неймовірним потенціалом 1 на 10 мільйонів. Хоча другий поки що виглядає понебезпечніше через гени та постійне тренування в дитинстві. Зуші стає їх другом, вони його не булять, що типу він слабкий, а навпаки підтримують. Учню це не дуже допомагає, бо те, що він вивчав місяцями, парубки вивчили за день. Покинути тренування після цього доволі просто. Світ Хантера несправедливий для простих людей, в принципі, як і наш. Герої піднімаються на ліфту, і їх зустрічає жахлива аура. Ти можеш подумати, що це жінка якась не така, але потім бачиш його. Персонаж, який хоч і протиставляється героям, однак у всіх ситуаціях, які були показані в сюжеті, він виступав у ролі ментора. Так, це в його інтересах, однак у Кілуа і Гона просто немає іншого вибору. Тим паче, той їх вичислив через сайт мисливців. Навчатиме хлопців Вінг, не дуже охайний, хоча може це стиль, однак не варто недооцінювати майстра Нен. В принципі, вчитель непоганий, так як вміє бути і добрим, і суворим, вміє налагоджувати контакт з учнями, що важливо для вчителя, використовує ігрові методи побиття на арені, щоб навчитися розкривати потенціал, ціни б йому не було, так як Гон, наприклад, з самого дитинства ризикував і любить в принципі небезпечний контент, тож і тренувати його треба по-особливому. Мені не зрозуміло, нащо було казати не фул інформацію про Нен, а вже потім навчати. Окей, Кілуа, але ж Гон здав іспит. Можливо, це такі приколи у мисливців. Нен – це бар'єр, який відсіює слабаків і калічить. Шантаж, хабарництво, погрози є невід'ємною частиною цієї системи. Доходять до Олімпу лише найкращі, слабкі падають вниз, а ті, хто адаптується, всіма силами намагаються закріпитися. Гідо, Рішвальд, Садосо – жертви Нен. Хісока ж в арці буде битися не тільки проти Гона, а й проти Кастро. Геніям потрібно до півночі вивчити основи, і роблять вони це швидше, ніж всі думають. На самій арені битись можна в будь-який день, дається 90 днів на підготовку, якраз встигнеш до Олімпійських ігор. Основна ціль учасника – перемогти 10 разів і не програти 4. Тоді є шанс стати майстром поверху, а згодом відвідати великі ігри. Перемігши Фрікса, Хісока отримав титул майстра поверху.
Додайте ліцензію мисливця і вийде людина з неймовірними можливостями, а це я ще не згадав членство в Рьодані. Нен по праву можна назвати однією із найкращих бойових систем. Збалансована, тільки ось без таланту буде складнувато. Цікава, хоча математикою можна задушитися, і по ходу сюжету финтифлюшек стає ще більше. Базово існує 6 типів аури, і для найкращої ефективності Нен-юзер має визначити на воді свій тип, інакше ефективність зменшиться, та й вивчати несуміжні типи Нен доволі складне завдання. Але у світі Хантера нічого немає неможливого, тільки будь готовий до того, що тебе можуть easy винести, і ти згодом розумієш, що час витрачав не туди. Покриває тіло Тен, аналог УВП воля озброєння, а ще як Хамон дозволяє зменшити темпи старіння. Зецу дозволяє ховати свою ауру, і як бачимо в Наруто, той настільки класно сховався, що виявився головним кукловодом історії. Рен – аура, якою можна давити. Відразу згадується Бліч із його давлінням Реацу, як он була з Айзеном та дідом Генрюсаєм. Хацу – це здатність аури Нен до вивільнення із можливістю перенесення її на предмети. І саме цей вид Нену дозволяє створювати різноманітні здібності. За теорією Хісоки, знаючи тип Нен, можна визначити тип характеру персонажа. І навпаки. Це пов'язано з тим, що Нен формується протягом всього життя і дуже рідко може змінитися. Черговий раз демонструється крутість Хісоки, але рано чи пізно на комусь теорія не спрацює. Свою близькість до Гона той пояснює своїм типом Нен. А отже і Кілуа, судячи з цієї теорії, потрапив в пастку Гона не просто так. Нен, як і хакі, є у кожного, але відкрити його можна тільки двома способами. Перший – тренування, а другий – розкриття пор. Дуже небезпечний спосіб, так як Нен-юзер запускає енергію і там думай, помреш ти чи ні. А ще забудеш про концентрацію, енергія вибіжить і тобі кирдик. А ще додайте гьо, ін, ен, шу, ко, кен, рю і ще багато чого. І цей весь борщ показує крутість мангаки, хоча хтось може сказати, що щастя у простоті. Однак це не шлях Тогаші, тим паче тексту в манзі дуже багато. Гон не був би Гоном, якби не почав файтинг, і в перший раз він програв, отримавши травми. Так глядачам показали, що без Нен тобі хана. І щоб навчитися терпимості, Гон має лише медитувати, що для такого активного хлопака дуже важке заняття. Карати завдяки Нену ефективно, бо ти завжди дізнаєшся, чи порушив персонаж клятву. Треба було з Міто поцілунок Нен закріпити. Але це все сетап перед подальшими подіями. А це битва між Кастро та Хісокою.
Кастро, хлопчина популярний, знаходиться в одному кроці до майстра поверху, і в клоуна ще більше з'являється соблазну зламати цю іграшку. 2 роки тому йому вдалося набрати 3 поінти проти Хісоки, правда, цього було недостатньо для перемоги. Його опонент Хісока отримав 3 поразки тільки через те, що не приходив на бій. Були, як говориться, інші справи по ламанню іграшок та отриманні ліцензій. Кастро прийшов продемонструвати свій рівень Нен. Клоун займає вичікуючу позицію, так як визначає, чи варта гра свічок. На екзамені ми бачили, як він може їхати кукухою, а тут він ще небезпечніший, бо всі його дії – це не набор випадковостей, а чіткий план, і ти ніколи не знаєш, що очікувати від Хісоки. Кастро почав партію з перемог і зміг відсікти руку. Найбільшої помилки ти припускаєшся, коли починаєш грати по правилам клоуна, бо чим більше на нього відволікаєшся, тим більше потрапляєш під його контроль. Виграє в битві не груба сила, а інтелект і кмітливість. І Хісока розставляє все так, щоб в ключовий момент здивувати супротивника здібностями банджі гумки, яка має ще й функції гуми. Доволі імбова здібність, яка не тільки витягує Хісоку із складних ситуацій, але й стала повноцінним мемом. І ці деталі трішки привідкривають минуле Хісоки і показують, що маленький хлопчик любив найбільше. Битва проти Кастро – це повноцінне шоу, де Хісока навіть читає думки перед тим, як покінчити із Кастро. Помічає ворога, щоб той не зміг скористатись козирем, і якщо в перший раз Хісока відпускає тих, хто йому подобається, то ось далі він просто вбиває іграшку, що зламалася, і йде шукати нові. Хісока Трікстер, який своєю наявністю в світі дуже красиво перегортає сюжет арок, саме тому його і не додали в арку мурах. Заради шоу він пожертвував руками, хоча він не Куба, щоб відрізані кінцівки фетишизувати. Клоун зіграв на невпевненості і бажанні Кастро довести, що він став сильніше. Таким чином, він вже себе поставив у програшну позицію, та й користувався типами нен, які йому не підходять. Фатальною помилкою стала втрата спокою, і він не зміг себе захистити клоном. Хісока ж користується неном, який йому притаманний, тому найбільша складність – це показати красиву виставу, і це дозволяє завоювати глядацькі симпатії. Кастро загинув на арені. Манга дає остаточно зрозуміти, що після протикань карт йому настав кінець, хоча рани і не виглядають серйозно. До клоуна заходить учасниця геней рьодан, вайфу Мачі, яка вміє в аналіз нен здібностей, і Хісока до неї особливо відноситься, тому що запросив на вечерю, та й сердечко в діалоговому вікні присутнє. Вона ж говорить, що клоун завжди один, хоча не дала йому договорити і закрила двері.
Хісока навіть з Рьоданом обіграв всіх, бо застосував гумку, і цифра 4 нічого вам не говорить, а так, один і той самий Сею, ще й номер в банді співпадає. Можливо, Хісока це перероджений Улькіора, якраз серце отримав і зійшов з розуму. І так, він, як і наші герої, відправляється в Йорк Нью. Кілуа не прощає приколи над Зуші і маніпуляції над Гоном, змушує одного покинути турнір, інші обісралися і почали грати по правилам, як говориться, ось що робить магічна сила пиздюлів. В реванші з Гідо Гон змінює тактику і йде на пролом, так як вже знає здібності ворога. Вудка – це прикольна штука, так як неном можна підсилювати дорогі тобі речі. Підняв плиту і виграв супротивника. Нічого цікавого, навіть нен не знадобився. А в іншого кинув плиту і психологічно переграв. Йому допомогло те, що він бачив битву з Кілуа, а отже зіграти на елементі неочікуваності колясочнику не вдалося. Кілуа ж чекав, поки колясочник продемонструє здібності, зловив кнути, отримав розряд і сам тією ж енергією накормив. Він відчуває біль, і це хоч якось балансує імбового Кілуа, бо з такими тренуваннями ти вже готовий до всього. Як говориться, нефіг було хапати зушика і понтуватися, що вони тут круті і ставлять всім умови. Гончик дзвонить голому Хісоці і назначає битву, і це контент, заради якого всі і дивилися цю арку. Протистояння юного хантера, якого врятував Хісока, і Джокера, який любить знаходити супротивників і битися з ними насмерть. Ручки полагоджені, його трясе від Гона. Джокер чекає, поки Гончик щось зробить. Правда, на відміну від битви з Кастро, Хісока не буде стояти АФК. Ні, він буде відбивати атаки маленького майстра Йоди. Гон нічого не може вдіяти з Хісокою, прірва між ними просто гігантська. Правда, людям дали не просто так розум, тому хитрощами той таки наносить удар. Хісока далекий, але вже не такий недосяжний. Досвід відстежування і спостереження у Гона є, тому не дивно, що той застосовує таку тактику. Лише після цього можна віддати значок. Подальша битва – це доганялки і повна домінація Хісоки. І ця битва ілюструє нам, що значить бути мисливцем, який полює за жертвою. Ніякі трюки не допомагають, бо якщо по спідам і реакції ти просідаєш, то будь готовий програти. Так працює батл-система. Рідко коли повільний персонаж може вигравати. І в битві з Гоном Хісока теж займається виставою, тільки замість вгадування карт той задає питання, в який момент він закріпив банджі гумку. Є один правильний варіант, але по факту всі варіанти правильні, тому що Гон не майстер Нен, тому варіант відповіді не має сенсу, бо це просто відволікання уваги. Ти купляєшся на це і отримуєш каміння в голову. На стороні Гона технічний суддя, тому його життю нічого не загрожує. Однак наш хлопак іде в останній чардж Ервіна Сміта, чим спричиняє неоднозначну сцену Хісоки. Сею виклався на повну, і в таких моментах Хісока найменше себе контролює, тому поки є шанс і він не оклимався, треба бити. Він маньяк, якого збуджує насилля та битви, але є ще й мачі, тому можливо і жінок він любить. Додаєте в цю гримучу суміш дітей і вийде неоднозначний до трактування персонаж. На арені Хісока не може застосовувати весь свій потенціал, бо обмежений правилами. Однак, якщо є натовп, то він може створювати повноцінну виставу, бо одного супротивника буде малувато, і це не принесе такого задоволення. В наступну ж зустріч він обіцяє прикінчити Гона, тільки ось коли це буде, невідомо, бо Фрікс ще не готовий. Гон програв, але зробив певні висновки і надихнувся, щоб продовжувати свої тренування далі. І це саме головне, бо якщо ти зупинишся у своєму прогресі, то ти програєш. Гон побився з Хісокою, засвоїв основи Нен, тому більше йому нічого тут робити. Вони прощаються з Вінгом, який буде далі тренувати Зуші, а герої відправляються відвідати домівку Гончика, щоб потім в Йоркшир Нью зустрітися із Курапікою та Леоріо. Про це ми поговоримо в наступному розборчику. А поки що ос!